Доброго дня, друзі! Всім привіт! Це канал Юний Ентузіаст. Сьогодні субота. Заїхали на нову пошту, заберемо від Максима Гевака. Прийшла очередна посилочка з полуницею, саджанцями. Ну і будемо пробувати їх садити. Верніше, Едік буде садити, там небагато, сто штук вроді би. А я буду збирати полуницю. Сьогодні такий у нас план на другу половину дня. То вже пізно, вже обід, може вже навіть така друга година після обіду. Ось такі у нас діла. Едік щось іде. Що, котенок? Чого ти не береш посилку?
То там тому відділенні.
А, на другому. Добре, їдемо на друге відділення. Привітайся з глядачами. <laughs> Їдемо туди. У нас є два відділення. Несе Едік посилочку. Посилочка маленька. А я так переживала, що ви посадили. Вспіє посадити він собі свою полуницю. Бо дуже мало її є. Сто штук, вроді, чи скільки. Щось таке. Ти так швидко забрав?
Ну.
Друзі, у нас відкрився супермаркет Фора. Сьогодні відкриття. Ну, три дні. Вчора, сьогодні і завтра. Хочу вам показати. Що, Едік, заїдемо в Фору? Дивіться, як, як гарно.
Так ми тільки що з магазину.
Ну да, ми в маркеті були. Ух, як класно. Шарики. Там халявну каву дають, роздають. Ну ми завтра вже підемо завтра. Сьогодні у нас праця по плану. То щось неймовірне для нашої гребінки. Бачите, як гарно? Тільки по магазинах шастаємо. Такий магазин. Отакий будівельний, який він там. Щось там ремонтників бракує, бо та стрічка всюди подерта, порвана, всюди капає, тече цурком. Ой. Приїхали, погода гарна. Сонечко. Ой, десь шашличками пахне. Угу. Десь по сусідству. Хотіла показати вам електрики. Там в тому садку по сусідстві. Ну, тут проводи йдуть, і вони всі дерева позрізали. І все нам в садок покидали. На те деревце. Ай-яй-яй. І тепер маємо лишню роботу. От воно мені нащо. Скажіть, що вони не могли його так звалити, щоб воно туди, в ту сторону впало, в той самий садок? Ні, воно все в наш садок попадало.
То мої черики. Що не хочеться мені їх збирати. Бо вже не знаю, що з ними робити маю. Назбираю, привезу додому, стоять, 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 погниють, потім викидаю. То я вже їх не збираю. Едік ще щось там їсть. І йдемо до роботи.
Ще одна посилка від Максима Гевака. Так. сімдесят грантроса, тридцять аргентела. Відповідно, тут де більша торба, це грантроса. Тут де менша торба, це аргентела. Це середній, це пізній сорт, а раннього в нас вже багато посаджено. І ще їде одна величезна посилка, яка приїде на днях. З ранніми, надранніми сортами, скажу які, і покажемо, скільки вийде в нас посадки полуниці. Я так поняв, що і додаткові є. Так, хай трошки замокне. А ми отак зробимо дирочку. Досаджуємо аргентелу до тих же рядків, що були. Ґрунт надзвичайно тут вологий. Потім включимо ще крапельне зрошення і ще я докупив фурнітури для крапельного поливу, тому на ту, що посадимо, теж проведемо. Маю на увазі та, що приїде десь на днях ще посилка. Будемо досаджувати і будемо <clears throat> проводити крапельний полив, щоб вона поливалася, поливалася і ще раз поливалася. Ну а ми садимо. Ось така коренева система.
Я вже все посадив. Получилося ото два рядочка е, Гранд Роси отут. А там посадив аргентелу, там до тої, де я і раніше садив. Зараз проводжу крапельне зрошення. От, і хочу сказати, що дивіться, яке воно. Стрічка вісім міл. Казали, емітери заб'ються донизу треба. Вона, не знаю, у мене і донизу, і доверху емітерами, і, і на бік, певно, як, де, коли виходить. Але поки що працює. Ну, але по всіх правилах треба доверху емітерами класти. Менша ймовірність, що заб'ється. Або з часом може і заб'ється. Хм. Нова лента, тільки минулого разу оцей кусочок нової причепив. Вона не була ні в яких Д Т П. І хтось її жував зубами, бачите, проколи. Зуби, його її хтось зував, жував, чи кіт, чи собака. Кажуть, що так є, як пити вони хочуть. Ремонт в прямому ефірі. Добра вода? М. Фу, не дуже. Але якщо сильно велика спрага і спека, то дуже добра. З водою воно ще легше якось. Коли, маю на увазі, коли виключена вода, то тягше. А коли включена, опа, все, не тече. Малинка поливається, полуниця теж поливається, але будемо ще досаджувати. І там зараз мало є крапельної стрічки, ну і плюс на ту, що посадив, маловато. Я думаю, щоб нову не розмотувати, я беру, від'єдную отут, де в мене йде старенька. От, а потім на наступний рік, якщо доживемо, все буде гаразд, то буду брати, розмотувати нову. Нашу буду. Багато буде старої. Хай лучше буде трохи старої, трохи нової. Беру звідси туди. А якби цю поливали, то ще б тут була б теж клубніка. Який це сорт? Ремонтантний, мабуть. Ще вирішив я поставити такого тройничка.
Побачив в магазині і думаю, чому б не скористатися. Шурика нема, щоб крани свердлити в магістральну трубу. Зробимо так поки що. Чик. Тим більше тут був прорив і треба було ремонтника ставити. А так поставимо тройника. На тому прориві обрізав якраз. Так. Якщо отак навскосяк якось або отакий є, то воно потім впирається і може протікати. Треба, щоб рівненький був зріз крапельної стрічки. Тоді не буде протікати. Так, а сюди ми причепимо. Сюди ми причепимо ту, що я приніс зі старої полуниці. Освоб... Ну, стає вільним один ремонтник. Ж не будемо. А того кінця, що я присунув, тут треба обрізати, бо воно вже якесь таке пожмякане. Того кінця, що я присунув чи притягнув, будемо сунути чи тягнути на полуницю і дивитися, де він порваний, де він добрий, скільки його вистачить, де нам заглушити і так далі, і тому подібне. Ага. Тече того, що, того, що там погано зайшло. Все, люкс, тепер тянемо його. Довгий якийсь. Там два таких лежить на старій полуниці. Звісно, що вони довгі і класні, відремонтовані. Я ж їх тільки осінню ремонтував. Зараз він буде поливати молоденьку полуницю, яка, сподіваємося, весною буде нас кормити.
Так, видно, не видно, скільки там є вапна. Отут назбиралося десь близько. Всі справи на сьогодні позаду, все поливається гарненько. Ну я ще з відра полив те, що сьогодні посадив. Хай поливається і будемо ще досаджувати, ще нам їде інша величезна посилка з іншими сортами, з такими, як ще в нас нема.
Який сьогоднішній наш улов.
Що розкажеш по малині?
дев'ять кілограмів всього-навсього. Дуже мало.
Скільки? Дев'ять?
дев'ять.
Дев'ять кілограмів.
Угу.
П'ять замовлених, чотири під реалізацію. Ціна вже подорожчала, під реалізацію вже дорожче здаємо, по п'ятдесят гривень за кілограм.
Цвіточки собі додому. Дивіться, як гарно їх причепила. Поки Едік пострибав в магазинчик, хочу пофілософствувати. Їдемо і така якась замучена. І так собі думаю, чи то самовнушення таке, що я їду з села, то я маю бути замучена. І так мені здається, що я замучена, чи я дійсно втомилася. Там дев'ять кілограм, небагато, ну але ж. Фу, вроді би втомилася таки. Бо все-таки, якби не була втомлена, то б так би мені не здавалося, що втомлена. То вже думаю, може, не сильно там я напрацювалася, а вже мені просто така привичка, що їдеш з села, то вже маєш бути втомлена. Не знаю, ну все-таки втомилася. Але все-таки щось мене веселить. То машина поїхала без бампера переднього, то дівчинка йшла така. Я думала, що ніколи я тут не бачила ну, тих панків, гопніків, отих всяких готів, субкультур. А тут йшла дівчина така, видно. Явно, що. Що ти купив? Крем для взуття. І кьонен. О, кьонен є добре.
По знижці.
Та ти що? Люблю посуду мити таким кьонен. Він мені такий дуже-дуже гарний. Така штука. Серйозний. Подобався мені. Все, їдемо додому. Я вже щось говорила і забула, що я говорила.